Що це ти робиш?
Угу. Секрет фірмовий.
Да? Який?
Хміль, бач, шишечки.
Бачу хміль. Ага.
А це підходь, підходь ближче, щоб чуть було це.
Я думала, це бур'яна, що.
Будемо робити, роблю трішки ліків, ну тільки для свого використання, це з пасіки. Добавляю туди і прополіс, о, воскову міль, личинки, ну і є такий секрет. Але цей такий секрет не розголошується. Казав колись дуже пасічник, уже такий з опитом. Секрети, каже, безкоштовно нікому не віддавай.
Ага.
Отак.
Я думала, це бур'ян, а ти його спеціально вирощуєш, да?
Надо, ні, надо, надо вміти робити ліки, тому що можна, можна, да.
Ну да, можна нашкодить нам.
Тож не тільки на пиво ставить.
Я думала, що на пиво другі хміль беруть.
Ні. Це дуже давній секрет. Може, хто і знає. Ну, хай напише в коментарях.
Да, що хто знає, що, для чого хміль потрібен.
Колись надалі туди, як покажу вже пасіку, як ми трішечки освоїмося, обгородимо цей огород, щоб нормально, щоб не, не діти не прибігли до вуликів, щоб бджоли не пожали. Поставимо паркани, дай Бог тільки здоров'я. Тоді вже перевеземо сюди пасіку, що можна вже показувати, розказувати. І тоді багато кого навчу, покажу. Практика велика. Не дивіться, що я такий молодий та нещасний. Пройшов багато і в Канаді був, технології ізучав. Ну, велика практика за спиною. Там у нас і бджол вже ж багато було. То ми завжди по канадській технології працювали. Зараз ще трішки дорву, та і все. Тож усім гарного вечора.